Фестиваль «Файне місто», що проходив цими вихідними у Тернополі, відвідав і відомий український гурт «Pianoбой». Виконавці були вражені від тернопільської публіки, адже вона дуже швидка на реакцію.
Тернопільська публіка чудова. Ми це відчули, коли вперше сюди приїхали. Рік тому грали у драмтеатрі у вашому, і зовсім не було відчуття, що це драмтеатр. Тобто так, тут публіка, вона дуже-дуже швидка на реакцію, і це дуже приємно. Особливо а, такій групі, як Pianoбой, яка на сто відсотків залежить від емоцій. Тобто ми все ж таки не металісти і не ей сі ді сі, щоб а, брати людей гучною а, бочкою чи, знаєте, граулінгом. У нас чисті емоції, кохання, відносини, любов, проблеми людей. І коли люди це відчувають, це означає, що вони відкриті. І я думаю, що тому вони назвали себе територією вільних людей.
Лідер гурту розповів, що їхня музика побудована лише на емоціях, і виконавці задоволені, що їх слухачі ці емоції і відчувають, і спільно переживають. Тож у Тернопіль учасники гурту пообіцяли повернутися восени під час свого туру.
В Тернополі ми тільки приїдемо вперше з, ну, з великим концертом восени у турі, вже таким не, не концертом прелюдія, не концертом перше побачення, а з таким концертом вже справжнім.
Напився, відпливаю, ще назад не відпускай, і других таких немає.